Так, друзі, всім привіт! Сьогодні дуже тепло, навіть не скажу, що осінь. У нас же город зораний, чосник посаджений, під цибулю земля приготовлена. Так, тут інжири ми вже прибрали місце. Їх забрали трохи в погріб, трохи в теплицю, трошки примерзли. І зараз, сьогодні при такій гарній погоді, ми обробляємо персик. Точніше, Вітя обробляє, я група підтримки збоку. <laughs> Ті всі великі він вже обробив, а це лишилися оцих два. Оце ми показували цього року літом, як вони гарно вродили. Ще, бачите, листя ще не опало повністю, але вже опадає. Але е, його треба взагалі то листя бризкати, потім, якщо типу, падає на землю, то листя обробляється на землі. А так як ми дуже гарна погода, нема чекати, коли воно опаде, то ми його обробляємо разом з листям і через недільку хочу ще раз обробити з желізним купоросом. Сьогодні я йому розбавила, вон балонів, воно таке якесь аж червоне ніби всередині. Е, брунька препарат такий. тридцять...
Це, друзі, від курчавості персика.
Да. Ну, це,
Весною він крутиться, то треба його осінню обробляти. Розкажи препарат, що ти там додавала.
ну, я кажу, препарат брунька, він обробляється осінню і весною до розпускання брунька. Температура, добре, добре.
Я йду ще з тої сторони.
Температура повинна бути не менше плюс п'ять, не більше плюс двадцять для цього препарату. Тут входить два фунгіцида і два інсектицида. Тобто йде і від шкідника, і від хвороби, що не треба багато колотити. Один препарат вляли і збулися. І він іде для всього саду, не тільки для персика, абрикоси, черешні, яблуні, виноград, мільдіум, оїдіум. Оце все, на це все йде оцей препарат. От. І, і того ми колотимо цей один препарат. Він мені подобається того, що е, входить там чотири препарата, і не треба багато там сколочувати, і він такий, там йде в кислота, от саме головне від цих хвороб. От. Це він зараз бризкає. Ви, ви якщо будете його колотити, то не бійтеся, він дуже любить пінити. Це, не, це, це так має бути. А потім через тиждень ми обробимо ще з желізним купоросом по стволу, коли вже оце все листя опаде. О. Папа теж нині в роботі. Він любить складати. Тільки він складає дрова, більше ніхто не складає, бо ми не вміємо, нас все валиться. <laughs> І рубає, і складає.
Так, що ти тут, Вітя, вже побризкав?
Да, ці два великі вже побризки. Ще трошки лишилося, я вийшов біля гаража вже побризки.
О, і хочемо пок... А ще один на подвір'ї в нас персики.
А, ще один.
Оцей персик у нас під питанням, я його кажу Віті, що він викорчував, він каже, що з нього ще щось буде. Ну, не знаю, чи з нього щось вже буде.
Я нічого не буде. Може що.
Його, напевно, треба викорчувати і просто тут посадити щось іначе.
Да, да, да.
Він прям вже хитається. Мені кажеться, він з коріння е, пішов. О, ходи покажеш, Вітя, куди ти склав інжири. От хто не має, боїться е, от зараз заносити інжири, можна заносити їх навіть в погріб.
А щоб не змерзли на вулиці, то треба.
Е, ми їх, вони в нас, коротше, ми цього року не встигли їх сховати, і вони в нас трошечки примерзли. І почекали ми, коли все листя опаде. І ми, оце у нас погріб. Це у нас погріб. От, і
От дивіться, вже без листя. От вони собі зимують. Так само ви можете десь погріб поставити. Головне дивитися, щоб вони були мокрі. Там раз в місяць поляли їх, щоб не висушилась земля повністю, і все.
я так прибрала стільки місця багато, а тут ще, <laughs> ще можна ще стільки саме закласти. Оце буряк такий не дуже в нас. Тут у нас морква. Морква сортирована, папа теж сортирує. Велику це діти беруть, маленьку вони <laughs> жарять. Так само бурачок посортирований. О, а це наші закрутки. Це ми ціле літо щось робили. Це закрутки на дві сім'ї. Капуста квашена, у банках, тут то все в бочках помідори. Ну, ну, коротше, одним словом.
Та як українці.
Так як українці, не годні без роботи, і компоти, і все на світі. А це картошка в нас теж. От. Це в сітках на посадку, насіння, це їсти.
Насіння.
От. Це ота біла така, що ми показували, дуже крупна.
Крупно.
Ну, може, тут знімає трошки погано, не видно, але і то в тому, що це
Це брак, брак наш вважається, порося свиням даємо.
свиням, да, свиням таке їдять. Ну, одним словом, так як на, наш український народ любить, щоб бути все запасливо, щоб ми мали на зиму, заходили в зиму не в пусті, а в повні, як то кажуть.
А от оце персик. От, от такий, це, це білий персик, а це от жовтий.
А ось того, що дуже крупний, то він, ну каже, о, він, червонобокий оцей, да, в кампу.
Свій. Ага, да, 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 да.
Но Вітя пив, ми вже відкривали, пробували, казав, що оцей крупний, великий, він нагадує більш до сливки, да, смак такий сливовий.
Да, да, да.
А оцей наш, той первенець білий, то настоящий персик чути, персиком настоящим.
Бі, білий, білий. Угу.
От такі справи. Що ще зайдемо в теплицю?
Ну, йдемо.
Так, от занесли ще два інжира в теплицю. Кримський, на ньому було саме більше плодів, пожаліли, занесли в теплицю, може щось достигне. Листя він скинув, але плоди ще ніби тверденькі, що мороз їх ще не дуже там, що йому, їм погано. От, бачите, ще гілячка. Ну, щось не вспіли, ми все позаносили, за інжири забули, чисто. О, і ще один оцей, теж кримський, теж такий він. От. І, і цей. І покажу ще маленькі. Отут. От. Це київський оцей занесли, його не так мороз, але бачите, все одно він в те...
Ні, то листя вже все, вже треба їх обривати.
Да, він же сам хоче на, на, на зимівлю, правда?
Да, вже листя можна обривати.
Бо цього мороз не прибив, просто він вже сам по собі е, інжир хоче вже зимувати. Тому в нього листя вже пожовті.
В хаті то він буде рости, якщо тепло, плюс двадцять, а так.
Да. Плюс двадцять.
Штори сняли.
Все, дуже жарко нині. Нині така в теплиці теплота. Наверно, градусів тридцять було у нас, правда, сьогодні?
Було, було.
І сняли вже штори, шторів вже нема. Забрали до зими, щоб вони не набирали влаги, не цвіли. Забрали вже до, до, на зимівлю. Вже не буде таких. Це каже, що це вже останні остатки сладкі <laughs> сонця. Але
А яке сьогодні число вже?
двадцять перше, по-моєму, жовтня.
двадцять перше жовтня.
Жовтня, двадцять перше жовтня. І вже от, ну ще вони, ще лімончики ще не хочуть спати, вони ще ростуть.
Вони ще навіть не пожовтіли всі.
Да, вони ще не пожовтіли, вони і вегетують ще. От.
Малі вже апельсини їдять повним ходом. Сьогодні в мене вициганили.
Два, дві апельсини і, і міряються, в кого більше, не апельсина, а мандарина.
Самих більших таких здорових.
І міряються, в кого більше мандарина. <laughs> Малий каже, да,
Мала, мала хоче більше, а малий теж більше.
каже, ах ти криса, каже, в тебе більше мандарина, <laughs> каже, до малої. От вони негодні поді. Так люблять оцю зелень, цитруси оці, мандарини. І ви знаєте, і магазинські вони не то, ну домашні є домашні. Хочеться, воно хоч і квасне трохи, бо що там дуже воно там солодке, але вони хоч... Десь як ванільний класно зажовтівся теж вже.
Да, теж хочу попробувати, ще не пробував.
Інтересно, чи він пахне він тою ваніллю, що йому каже, що він має пахнути ваніллю.
Не знаю. Угу.
Борнео вже, о, скоро вже Борнео будемо пробувати. Зажовтівся теж.
Скоро це ближче до Нового року, скоро, да?
<laughs> А то що? Місяць та й вже все. А зараз дні тако встав і вже день пролетів. Дні такі короткі. І так наше життя проходить. Але головне, щоб воно проходило, як то кажуть, в радості і без смутку, правда?
Так, от таке нині субота, як завжди, в роботі.
Йду я поможу дідові ще дрова рубати.
Да, ще вже дрова, зараз скоро будемо вже в теплицю заносити. Тут ще, коротше, ділов та й ділов, одним словом. Всім до побачення, гарного, мирного дня вам.